Ес Бе У викрила зрадників, які навели російську ракету на село Гроза у Харківській області. Нагадаємо, там загинули п'ятдесят п'ять цивільних людей. Зловмисниками виявилися двоє місцевих жителів – тридцятирічний Володимир та його двадцятитрирічний брат Дмитро Мамони. Під час окупації регіону вони перейшли на бік росіян. За це отримали посади у лавах окупаційної адміністрації області.
У липні минулого року, будучи на той момент поліцейським батальйону конвойної служби ГУ Н П в Харківській області, перейшов на бік ворога. Перебуваючи в окупованому С М Т Шевченково Куп'янського району, він обійняв посаду поліцейського водителя групи конвойної служби реагування. Його двадцятитрьохрічний брат теж торік перебував у С М Т Шевченково.
Коли Зе Ес У звільнили ці території від ворогів, брати переїхали до Росії та продовжили працювати на агресора. Дистанційно знайшли інформаторів, які передавали їм дані про заплановане переховання військового. Як розповіли місцеві жителі громадському радіо, чоловіки працювали на російському блокпосту та зупиняли своїх же односельчан. Крім того, приходили до атовців, які залишилися у селі, та відводили їх на підвали, заарештовували. Зрадники поводилися дуже жорстоко із місцевими жителями і навіть заганяли людей у катівні. Вражає також те, що на вулиці, де вони жили, також є загиблі, зокрема вчитель, який вчив одного з братів. Нині обом повідомили про підозри. Росіяни атакували Миргород на Полтавщині. Під час повітряної тривоги місцеві чули звук вибуху. За словами голови Полтавської О В А, ворожих влучань по критичній чи цивільній інфраструктурі не зафіксовано. Інформація про постраждалих не надходила. Ворог обстріляв і Нікополь на Дніпропетровщині. Зруйнована гімназія. Загинуло двоє людей. Під завалами рятувальники ще шукають людей. Відомо, що постраждалі – це співробітники навчального закладу. Про жертви від російських обстрілів повідомили в Авдіївці на Донеччині. Ворог бив по місту понад добу, намагаючись прорвати лінію оборони Зе Ес У. Наразі відомо про загиблого чоловіка, поранених чоловіка та жінку і двох літніх людей. Вони опинилися під завалами внаслідок обстрілів і авіаракетних ударів. Без світла залишається майже вся Очеретинська громада Донецької області, яку також обстріляли росіяни. Часткове енергопостачання є лише у двох селах. На окупованих територіях Донеччини росіяни погрожують школярам, які хочуть вчити українську, інформують у Центрі національного спротиву. Тепер її вивчення у школах є необов'язковим, а за бажання школярів таки опановувати її окупанти гноблять та погрожують.